Діти, сьогодні йшла до дитячого садочка і зустріла знов нашого друга їжачка. Привіт, малята! Він поспішає до лісу, бо скоро буде лягати спати, впадати в зимову сплячку, а в нього залишилося там багато друзів, тож хоче з ними попрощатися до весни і запрошує нас в ліс, щоб ми поглянули, які в нього друзі. Тож мерщій сідаємо в автобус та вирушаємо.
Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде. Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде. Автобуса двері відчиняться, відчиняться, зачиняться, тоді, коли двері зачиняться, автобус по місту піде. І скаже водій: поїхали, поїхали, поїхали. Як скаже водій: поїхали, і автобус по місту піде. Автобус фарами блимає, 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 яскраво фарами блимає, автобус по місту йде. Автобус сигналить горобцям, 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 сигналить автобус всім пташкам, автобус по місту йде. Ми їдемо разом весело, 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 всі разом їдемо весело, автобус по місту йде. Ми пісеньку.
Ось і приїхали ми до осіннього лісу. І кого ж ми тут зустрінемо? Тож ходімо по доріжці. По доріжці йшли і натрапили на чийсь будиночок. Хто ж тут живе? Ходить повільно, бачить погано, нори глибокі риє завжди, на лапах довгі кіхті має, щоб захистити себе від біди. Хто ж це такий, діти? Так, це барсук. А ось і наступний будиночок. Сіренький кожушок, пара довгих вушок, скорий побігайчик, а зоветься так, зайчик. Чий же це такий великий будиночок? Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Здогадалися діти? Так, це ведмідь.
А хто ж тут проживає? Маленький зріст, довгий хвіст, сіра шубка, гострі зубки. Хто це, діти? Вірно, це мишка. Підняли голову вгору і побачили на дереві ось такий будиночок. У лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму складає. Хто ж це така господиня, діти? Так, це білочка. Дякуємо тобі, їжачок, за таку цікаву подорож, за те, що познайомив нас зі своїми друзями. Діти, а давайте намалюємо для їжачка його портрет. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з силуетом їжачка, склянка з водою, фарби жовтого, зеленого, червоного та чорного кольорів, виделка та серветка. Тож почнемо. Беремо виделочку, занурюємо у жовту фарбу, ось так, бачите? І спочатку намалюємо травичку, по якій йде їжачок. Набираємо ще фарбу, можна набирати одразу дві, змішуючи її, бо травичка восени різнокольорова, і зелена, і жовта, і червона. Ось так, бачите, наношу. Ставлю відбитки. Фарба закінчується, тому набираю ще. Травичку намалювала, промию виделочку, витру об серветочку, приберу водичку і наберу на виделочку фарбу чорного кольору. І так само буду ставити відбитки тепер на спинці у їжачка. Ось так, бачите? Ритмічно наношу, фарба закінчується, я набираю ще і ставлю ось такі відбитки. По всьому тулубу.
Ось такі гарні голочки в мене виходять на голівці, на спинці, трошки на животику. Ось такий портрет гарний вийшов в мене, малята. А який портрет вийшов у вас? Чекатиму ваші роботи.